Доброго дня! Пропоную вашій увазі урок номер сорок. Тема уроку – мішані числа, частина перша. Число дев'ятнадцять сьомих можна подати у вигляді суми двох дробів, наприклад, так. дев'ятнадцять сьомих дорівнює. Чисельник дробу дев'ятнадцять запишемо у вигляді такої суми, що дорівнює чотирнадцять сьомих додати п'ять сьомих. Оскільки чотирнадцять сьомих дорівнює два, то дев'ятнадцять сьомих дорівнює два додати п'ять сьомих. Аналогічно можна записати дріб двадцять одна п'ята у вигляді суми дробів двадцять п'ятих і одна п'ята, оскільки двадцять поділити на п'ять дорівнює чотири, отримаємо чотири додати одну п'яту. Кожний з неправильних дробів дев'ятнадцять сьомих і двадцять одна п'ята ми записали у вигляді суми натурального числа і правильного дробу. Зрозуміло, що так можна записати будь-який неправильний дріб, у якого чисельник націло не ділиться на знаменник. Такі суми, як два додати п'ять сьомих, чотири додати одну п'яту, прийнято записувати більш коротко ось так. Читають дві цілих п'ять сьомих, чотири цілих одна п'ята. Число дві цілих п'ять сьомих – це число нового виду. Його називають мішаним числом. При цьому натуральне число два називають цілою частиною мішаного числа, а правильний дріб п'ять сьомих – його дробовою частиною. Ще приклади вам пропонуються мішаних чисел. чотири цілих одна п'ята, одна ціла три десятих, дев'ять цілих п'ять восьмих, вибачте. До речі, числа виду п'ять цілих сім третіх, одна ціла одинадцять десятих, три цілих сім сьомих не є мішаними числами. Запам'ятайте, будь-який неправильний дріб, у якого чисельник націло не ділиться на знаменник, можна записати у вигляді мішаного числа. Навчимося записувати неправильні дроби у вигляді мішаних чисел. Дія, за допомогою якої неправильний дріб перетворюють у мішане число, називається виділенням цілої частини з неправильного дробу.
Виділимо цілу і дробову частину з дробу двадцять дві п'ятих. Ви знаєте з попередніх уроків, що двадцять дві п'ятих дріб двадцять дві п'ятих можна подати у вигляді частки двадцять два поділити на п'ять. Виконаємо в стовпчик цю дію ділення двадцять два поділимо на п'ять. Візьмемо по чотири. чотири помножити на п'ять – двадцять, при відніманні отримаємо два. чотири, як ви пам'ятаєте, називається неповною часткою, два остачею. За спеціальною формулою, яку ми розглядали, при розгляді теми ділення з остачею двадцять два можна записати в такому вигляді, як п'ять помножити на чотири, додати два. Тому число чотири і є цілою частиною мішаного числа, а число два є чисельником його дробової частини. Знаменник дробу залишається тим самим. Отже, неправильний дріб двадцять дві п'ятих можна записати у вигляді мішаного числа чотири цілих дві п'ятих. Запам'ятайте, щоб неправильний дріб, у якого чисельник націло не ділиться на знаменник, перетворити в мішане число, треба чисельник поділити на знаменник. Отримана неповна частка буде цілою частиною мішаного числа, а остача – чисельником його дробової частини. Задача номер один. Перетворити неправильний дріб у мішане число. Вам пропонується для перетворення неправильний дріб двісті дванадцять тринадцятих. Щоб виконати перетворення, виконаємо в стовпчик дію ділення. Поділимо чисельник дробу на його знаменник. двісті дванадцять поділити на тринадцять, двадцять один поділимо на тринадцять, візьмемо по одному. один помножити на тринадцять дорівнює тринадцять. При відніманні отримаємо вісім, зносимо два. вісімдесят два поділити на тринадцять, візьмемо по шість. шість помножити на три – вісімнадцять, вісім пишемо один, пам'ятаємо, шість на один дорівнює шість і додати один – сім. вісімдесят два відняти сімдесят вісім отримаємо чотири. Отже, шістнадцять – це неповна частка, це і є ціла частина. Остача – це чисельник дробової частини. Отже, неправильний дріб двісті дванадцять тринадцятих у вигляді мішаного числа запишеться так: шістнадцять цілих чотири тринадцятих. Задача номер два. Записати у вигляді мішаного числа такі суми. Перше. п'ять додати три четвертих. Друге сім додати три п'ятих. Третє дванадцять додати дванадцять дев'ятнадцятих. І четверте сто одинадцять додати сто дванадцять сто чотирнадцятих.
Як ви розумієте, розглянувши ось ці дроби, ми маємо переконатися, що ці дроби мають бути правильними. Тому ці суми у вигляді мішаного числа правильно записати так. У першому випадку отримаємо п'ять цілих три четвертих, у другому сім цілих три п'ятих, далі дванадцять цілих дванадцять дев'ятнадцятих і сто одинадцять цілих сто дванадцять сто чотирнадцятих. Задача номер три. Виділити цілу частину з неправильного дробу. Перше – десять дев'ятих, другий дріб п'ятнадцять четвертих, наступний двадцять одна друга і четвертий дріб сто десять тринадцятих. Якщо ви уважно слухали пояснення вчителя і засвоїли новий матеріал, ви розумієте, що потрібно в стовпчик виконати дію ділення. Чисельник дробу поділити його на знам-, на його знаменник. Отримаємо ось неповна частка. В першому і в другому випадку при діленні, зверніть увагу, неповна частка дорівнює остачі. Але ви чітко маєте зрозуміти, що неповна частка – це і є ціла частина вашого мішаного числа, а остача – чисельник дробової частини. Отже, у першому випадку дріб десять дев'ятих дорівнює одній цілій одній дев'ятій. У другому випадку дріб п'ятнадцять четвертих дорівнює трьом цілим трьом четвертим. В третьому прикладі перевірте, будь ласка, чи правильно виконані дії ділення в третьому і в четвертому прикладах. Тому ми маємо, що двадцять одна друга дорівнює десять цілих одна друга і нарешті сто десять тринадцятих дорівнює вісім цілих шість тринадцятих. Задача номер чотири. Накреслити координатний промінь і позначити на ньому точки, що відповідають числам. Перше – п'ять третіх, друге – дві третіх, третє – вісім третіх і четверте – десять третіх. Яке з чисел розміщується найдалі від початку координат? Серед запропонованих чисел перше число, третє і четверте – це неправильні дроби. Можна виділити цілу дробову частину. Отримаємо п'ять третіх дорівнює одна ціла дві третіх. дві третіх – це правильний дріб, він не зміниться. Третє, дріб вісім третіх дорівнює двом цілим двом третім і четверте, десять третіх дорівнює три цілих одній третій. Якщо розглянемо дробові частини мішаних чисел і знаменники, знаменники дробових частин і знаменник дробу дві третіх, вони всі однакові, дорівнюють трьом. Отже, очевидно, варто за одиничний відрізок вибрати три клітинки зошита.
Побудуємо координатний промінь. Одиничний відрізок виберемо дійсно за три клітинки зошита. Тоді на даному координатному промені позначимо точки, що відповідають числам одна ціла дві третіх, дві третіх, дві цілих дві третіх і три цілих одна третя. Правильно їх позначити ось так. дві третіх, одна ціла дві третіх, дві цілих дві третіх і три цілих одна третя. Задача номер п'ять. Пропоную вам її для самостійного виконання. Виділити цілу частину неправильних дробів. Перше – двадцять три сьомих, друге – сімнадцять третіх, третє – дев'ятнадцять других і четверте – сто двадцять шість сто двадцять п'ятих. Урок закінчено. Бажаю вам успіхів. До побачення!